Вітаю! Сьогодні я покажу деякі дихальні вправи для пацієнтів з легеневою гіпертензією, які покращать самопочуття та поліпшать вентиляцію легень.
Спина рівна, потягнутись верхівкою голови догори, закрийте очі, відчуйте своє дихання. Яке воно станом на зараз? Відчуйте, як вам дихається, наскільки легко чи важко, наскільки плавно чи напружено. Яку сторону ви відчуваєте більш зажатою чи розслабленою? Відкрийте очі. Вдих і видих робіть через ніс. Можливий варіант, якщо важко, видих через рот. Вправи робіть повільно, не напружуючись у своєму ритмі та не виходячи із зони комфорту. Руки прямі на рівні тазового пояса по боках. Робимо вдих, розвертаємо кисті долонями догори, видих, долоні вниз. Повторюємо декілька разів у повільному ритмі. Руки прямі на рівні реберних дуг по боках нижніх ребер. Робимо вдих, розвертаємо кисті долонями догори, видих, долоні вниз. Також повторюємо декілька разів у повільному ритмі. Руки на рівні плечового пояса, руки паралельні підлозі. Робимо вдих, розвертаємо кисті долонями догори, видих, долоні вниз. Повторюємо декілька разів у повільному ритмі. Наступна вправа. Вдих, прогинаємось та розправляємо грудну клітку, руки по боках від тіла, кисті долонями догори. Видих, з'єднуємо зовнішні сторони долонь і округлюємо спину, підборіддя підбираємо ближче до яремної виїмки. Повторюємо декілька разів у повільному ритмі. Наступна вправа. Вдих, робимо нахили вліво, розкриваючи грудну клітку по боковій поверхні. Праву руку тягнемо вгору, обличчя розвертаємо до лівого плеча. Вільну руку можна покласти на коліно, якщо ви робите сидячи, або на зовнішню сторону стегна, якщо ви робите вправу стоячи. Вдих, нахил вправо, розкриваючи грудну клітку по боковій поверхні. Ліву руку тягнемо вгору, обличчя до правого плеча. Видих, повертаємось у вихідне положення. Повторюємо вправу декілька разів. Вдих, плечі підіймаємо вгору, видих, опускаємо донизу. Стараємось робити плавно, повторюємо вправу декілька разів. Вдих, плечі вгору та назад, грудну клітку трохи подаємо вперед, зводячи лопатки. Видих, опускаємо плечі і подаємо вперед, округлюємо спину. Робимо кола плечима і в зворотньому напрямку повторюємо вправу декілька разів.
Розберемо, як правильно дихати. Сідаємо зручно з прямою спиною. Діафрагмальне або черевне дихання. При цьому диханні грудна клітка не повинна рухатись. Відчуйте це. Для контролю покладіть одну руку на живіт, іншу на грудну клітку. Робіть вдих та видих тільки животом. Руки будуть спрямовувати увагу на зону дихання. Обхвачуємо живіт руками так, щоб великі пальці були на попереку, а чотири на передній стінці. Спробуємо подихати животом. Всім об'ємом, включаючи поперек та боки. Відчуємо, як на вдиху підіймаються та на видиху опускаються пальці рук. Постарайтесь зробити свої вдихи та видихи повільними та розслабленими. Грудне дихання. Руки покладіть на ребра, обхвачуємо долонями грудну клітку, починаємо повільно дихати. Відчуваємо, як підіймаються ребра, робимо декілька разів. Ключичне дихання. Руки на грудях, чотири пальці на грудині, великі пальці на ключицях. Відчуваємо, як дихає підключична зона. Повне дихання. Вихідне положення. Сідаємо зручно, з прямою спиною. Вдих, весь об'єм живота. Потім ведемо вдих на грудну клітку, відчуваємо, як підіймаються та розширюються ребра. Та далі ведемо вдих під ключиці. Видих робимо у зворотньому порядку. Ще один варіант дихання, де вдих буде дорівнювати видиху, так зване ритмічне дихання, наприклад, на рахунок два. Вихідне положення сідаємо зручно з прямою спиною або робимо стоячи. Підберіть підборіддя ближче до яремної виїмки. Для спрощення завдання краще супроводжувати вдих та видих рухами рук. При вдиху підіймаємо руки перед собою на рахунок два. При видиху на рахунок два руки опускаємо через сторони вниз. Дихаємо повним диханням. Важливі свобода, легкість, плавність, безшумність дихання. Робіть так п'ять-десять хвилин. Через деякий час регулярних тренувань можна поступово збільшувати тривалість вдиху та видиху. Знову закрийте очі, відчуйте своє дихання. Яке воно станом на зараз? Відчуйте, як вам дихається, що змінилось у вашому диханні. Чи стало воно більш легким, розслабленим, комфортним? Відкрийте очі.
Хочу наголосити, при легеневій гіпертензії не рекомендується робити затримки дихання після вдиху та видиху. Можливі тільки паузи. Також не можна напружуватись. Якщо є почуття, що необхідно віддихатись, потрібно зупинитись і відпочити. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях під цим відео на сторінках Центру дитячої кардіології та кардіохірургії та Асоціації хворих на легеневу гіпертензію. Бережіть себе та легкого вам дихання!